Тобто я вас всіх, саме головне зараз не панікувати. Наш ворог хоче розшатати ситуацію і хоче, щоб ми з вами тут панікували. Ми з вами всі українці, ми за Україну, і ніхто убігати кудись, тікати не буде. Це наша земля, це наша країна. І якщо треба, ми її теж будемо з вами боронити. Друзі, на сьогодні ми вводимо чергування цілодобово по виконавчому комітету. Я і по черзі зами буду чергувати цілодобово. Якщо хтось, так само депутатський корпус, я попросив підтримку, вони одноголосно підтримали, ми вводимо теж чергування. Кожен депутат буде на округі пояснювати своїм мешканцям, щоб не було паніки, не було нічого. Якщо треба буде будь-яка інформація від міської ради, будь ласка, приходьте, я чи зами, ми будемо виходити, збирати людей в актовому залі і будемо пояснювати. Друзі, важкий час, але я впевнений, ми впораємося, бо ми є українці, ми на своїй землі. Слава Україні!
Героям слава!